Сьогодні восьме грудня і wargaming видає гравцям заслужену нагороду – колекційний танк шостого рівня Фрості. Щоб отримати його, достатньо просто зайти в гру. Важливий момент для тих гравців, що не отримали танк собі в ангар, ви маєте зіграти принаймні один бій, і танк зачислиться вам на аккаунт. Для тих гравців, які вже мали цей танк і вчасно продали його за п'ятсот золота, при начисленні ви додатково отримаєте п'ятсот тисяч срібла як компенсацію за легендарний камуфляж. З восьмого до двадцять другого грудня в крамниці будуть доступні контейнери з новим колекційним танком лінійки титанів Charioteer Titan. Подарунок за підписку. Розробники анонсували подарунки всім гравцям, якщо їх офіційний YouTube канал набере п'ятсот тисяч підписників до двадцять восьмого грудня. Він міститиме в собі сертифікат на танк п'ятого рівня, п'ять днів преміум аккаунту і п'ятсот тисяч срібла. Подарунок можна буде забрати з двадцять дев'ятого грудня до першого січня, в той же час буде доступний багаторазовий ікс п'ять до досвіду на всій техніці з п'ятого по десятий рівень. Це означає, що, наприклад, якщо ви маєте в ангарі п'ятдесят танків восьмого рівня, то ви можете витратити всі п'ятдесят іксів тільки на одній машині. Подарунок буде в вигляді безкоштовного набору в крамниці. На момент запису відео на офіційному каналі уже п'ятсот дванадцять тисяч підписників, тож набори гарантовано у вас в кишені. Якщо сподобались новини, підпишись, постав лайк і залиш коментар під цим відео. До зустрічі в рандомі.